Другою гонкою цієї суботи у Швеції стала чоловіча естафета. Трійка лідерів утворилась на першому етапі, де випередив інших Міхал Корчмар з Чехії. Норвегія друга, Німеччина третя. Артем Тищенко передав естафету восьмим. На другому етапі Ніклас Хартвік, який завдяки вдалій стрільбі лідирував більшу частину дистанції, поступився на останньому колі Вебйорну Сойеру. Таким чином Норвегія захоплює лідерство, тринадцять секунд переваги над Швейцарією. Команда Канади третя. Артем Прима на передачі естафети був шостим. На третьому етапі першим з останньої стрільби відправився француз Ерік Перо. Але на передачі естафети у лідери вийшли Мартін Понсілуома та Йоханнес Дале, які показали ідентичні показники. Швейцарія третя. Денис Насико на передачі естафети був сьомим. Перестрілка за золото відбувалась на останній стрільбі четвертого етапу, де п'ять з п'яти вибив Ветле Крістіансен. Тож Норвегія, попри відсутність лідерів, сьогодні здобуває золото. Ендре Стрьомсгейм, Вебйорн Сойерум, Йоханнес Дале та Ветле Крістіансен. Команда Франції стає срібним призером. Оскар Ломбардо, Антонен Гігона, Ерік Перо та Фаб'єн Клод. І у боротьбі за срібло на останньому колі у Пепе Фемлінга виграв Бенедикт Доль, Німеччина третя. Окрім Доля, це Роман Ріс, Філіп Наврат та Йоханнес Кюн. Швеція четверта. Україна демонструє найкращий результат сезону – п'яте місце. Артем Тищенко, Артем Прима, Денис Насико та Антон Дудченко. І Австрія стає шостою.